Перегляд журналу оцінок. Інформація про усі оцінки, які студент одержує на курсі, зосереджується в журналі оцінок. Для того, щоб в нього потрапити в новій версії Moodle, ми використовуємо навігаційну панель, меню «Цей курс», журнал оцінок. І ми бачимо студентів, які зараховані на цей курс, тут не відображаються учасники з іншими ролями, наприклад, асистенти чи розробники курсу. І е, бачимо загальну оцінку е, за курс цього студента. Також е, ми можемо відібрати оцінки окремих груп, ну, наприклад, групи Е П. Е, маємо три студента в цій групі, це студенти дистанційної форми навчання, і е, ось їх оцінки. Загальна оцінка за курс і оцінки за темами. Як адмініструвати журнал, це буде в наступному відео. Отже, ми можемо переглядати оцінки за групами, а можемо експортувати ці оцінки в екселівський, наприклад, файл, або для усіх студентів, або для окремої групи. Ну, наприклад, давайте це зробимо для групи ер ем. Ось студенти, які там є. Для того, щоб експортувати оцінки, переходимо на вкладку «Експорт». Одразу ми ще раз бачимо, яка у нас група, можемо змінити. Оцінки для включення в звіт. Їх дуже багато на курсі, і вони розміщуються в незрозуміло якій послідовності. Ну, тут він більш-менш адміністрований курс, але зазвичай тут просто не дуже красива ситуація. Я знімаю весь вибір одним махом і вибираю тільки ті оцінки, які мене цікавлять, які я хотіла би перекинути в Excel. Загальний за курс, підсумок категорії стосовно вхідного контролю, підсумок категорії першої теми, другої теми, ну, от, наприклад, ось так додам. І в нижній частині ще є блок опцій формату експорту, що мені б хотілося б ще додати туди. Власне, все, що потрібно мені є, завантажити. Далі, залежно від налаштувань вашого браузера, або ви будете зазначати, в яку папку зберігати, або буде запропоновано одразу відкрити цей файл чи завантажити. Це Google Chrome. Мене ніхто не запитує, чи відкривати, чи завантажувати, одразу завантажується. І ось що я бачу.
Ось цей файл. Ім'я, прізвище, загальний за курс і розбивка за темами, які мене цікавили. Ну і далі я можу обробляти ці дані звичайними методами Excel. Це стосувалося однієї групи, можна перекинути журнал оцінок з усіх груп. Що можна ще робити з журналом оцінок? Коли ми знаходимося на сторінці перегляду, я можу подивитися ситуацію по окремому студенту. Для цього я натискаю кнопку перегляду оцінок для конкретного студента і потрапляю на ось таку сторінку. Або я могла могла перейти на вкладку «Звіт по користувачу в курсі», ось тут вибрати користувача, враховуючи те, що я зараз переглядаю ось цю групу, і е, перегляд від імені або користувача, або студента, або о, адміністратора, тобто мене, розробника курсу. Залишаю користувача, щоб бачити те, що бачить студент. Так от в мене е, те, що бачить студент, і журнал дуже сильно структурований. Е, згруповані всі е, елементи, які потребують оцінювання. В мене в даному випадку це елемент завдання і елемент тест, вони всі згруповані і розміщені в категоріях. І це виконано в правильній послідовності. Для звичайного курсу, я перейду на інший курс, який використовувала для денної форми навчання, то коли студент заходить на електронний журнал, він бачить просто повний перелік всіх елементів, які оцінюються, і розібратися тут досить складно. Тому, якщо це студенти дистанційної форми навчання, раджу все ж таки адмініструвати журнал оцінок і зробити його ось таким структурованим. Як це можна зробити в наступному відео. Дякую за увагу!